Ліпив Діда Мороза таким, як запам'ятав його в дитинстві.
В дитинстві батько мій ліпив гарно, а я коло нього навчився і думав, вийшов з дитиною на вулицю, ну і дитині захотілося, щоб зліпити якусь снігову бабу. І та я собі згадав, як батько колись робив, і я зробив таке ж саме.
Олександр планує створити ще кілька снігових фігурок, щоправда, вже в дитячому садочку.
Хочу, я вже говорив, що в садочку, де моя дитина вчиться, тут в другому, хочу там ще зробити.
До дійства долучились небайдужі дівчатка і зліпили снігуроньку.
А потім ще дівчатка, не знаю з якого дому, чи з цього, чи може з сусіднього, і зробили. Я вийшов якраз подивитися, казав, як, чи вони стараються, а вони кажуть, ну, хочемо, кажуть, Дід Мороз є, і хочемо йому, щоб не було скучно, зробити снігурочку.
Для дітвори це справжня втіха, адже можна погратись і собі спробувати зліпити сніговика.
Ми хочемо зліпити сніговика, але ми ще не знаємо, чи сніг буде триматися просто.
А також такий великий буде?
Воно вже топиться. Так.
Здавалося б, прості снігові фігурки, проте скільки радості вони принесли дітям.